Так, всім привіт. Всім привіт з львівської реберні під Арсеналом. Трошки я пропав, але в майстра були на то причини. Вирвали мені зуба, я був без зуби, розмовлять було трошки таково. Так зуборезчик залишився без зуба. Так, ну я вам розкажу цікаву історію, так як я трошки в відрядженні. Історії будуть розмовні, і історії будуть про реберню, про львівську. Анекдотична історія на початку повномасштабного вторгнення, двадцять другий рік. Заходимо ми в реберню, щоб якось трошки провітрити голову, а сухий закон був. Повноцінний сухий закон. І кажемо, ну нам безалкогольне пиво, нам хлопчик приносив, все класно, нам все сподобалось. Через пару днів ми приходимо знову ж таки з одним з моїх друзів сюди ж. І знову замовляємо ребра, м'ясо, і кажемо, у вас таке класне безалкогольне пиво. Дивиться на нас наступний офіціант, каже, та його в житті тут не було, вам пиво? Ми такі, да. Довго ми сміялись з того, як нам перший раз в реберні продали безалкогольне пиво, яке насправді, каже, у нас безалкогольного в житті не було. Така історія. Ну і ще я хотів вам розповісти кілька приколів про замовників, поки ми в такому антуражному місці, є час і натхнення. У мене за минулий тиждень е, тричі, чи, то, по-моєму, три рази питали, чи є в мене машина, автомобіль. Ну, перша історія була ще нічого, коли мені дзвонить замовник, у нас там не виходив профіль невеличких валшестерень з різьбою, і каже, а у вас взагалі машина є? Кажу, є. А він каже, а у вас стара чи нова? Кажу, в мене дуже нова. Він такий, от, а у мене Волга сімдесятого року. Якби у вас була Волга сімдесятого року, ви б знали, що там в тормозних колодках, ззаді чи в барабанах є оця штука, яка щось там регулює. Так мені стало і смішно, і, і, і дурно одночасно. Людина хвалиться, що в нього Волга сімдесятого року. Ну, то таке. Ну, прикол був знатний. Каже, а що, у вас взагалі машина є? Кажу, ну, взагалі є. Е, наступний, наступний прикол був теж такий, на грані шухера. Замовляють у мене бронзову шестерню на ремонт черв'ячного колеса, ремонтую я ту деталь, роблю нову, насаджую, точу, насаджую вінець, гужоним, ріжем, все, віддаю, дзвоню. Кажу, так і так вартує от скільки, можна забирати. Хорошо, хорошо, в ціну я вклався, все як домовлялись. А там, е, ну, не замовник відповідав, відповідає дружина. Щось він їй номер телефона залишив. Вона така, ой, сонечко, а в тебе є машина? Кажу, блін, другий раз питають за три дні. Кажу, є. А ти нам не привезеш деталі? Ну, хотілося спитати, може вам ще варенням гланди намазать. Ну, я втримався, кажу, вибачте, я зайнятий, їдьте самі за своїми деталями, бо то треба вам. Це була така друга історія. Ну, а третя історія найтрагічніша, де ж я пропав на тиждень.
Вже я такий, бачите, трошки сивий, ну, багато де сивий. А отже що, сивий значить мудрий. Ми як в дитинстві думали, що якщо люди дорослі, то вже, мабуть, розумні люди. І зуби мудрості вирішили мене покинуть. Ну, один покинув давненько, а другий покинув минулу суботу. І покидав він мене трагічно. Зуб був нижній, тримався за челюсну кістку міцно. І десь мене годину, чесно, лікар-дантист сміливий пиляє. Пиляє, пиляє, ріже, фрезерує, сверле. І через години, ну, годину з хвостиком, як я був в кріслі, він мені задає питання. Каже, ви на машині? Думаю, ну третій раз я не переживу. Кажу, на машині. Їдьте на три де-томографію голови, бо я, каже, не бачу, куди пішли ваші корені, боюсь вам просверлить чи артерію, чи щось там. <laughs> Я, коротше, з тампоном таким кровавим в роті, чесно, їду через півміста, роблю цю томографію, три де-знімок, приїжджаю назад. І він мені ці зуби додрав. Ну, два дні я проклинав усе на світі, не те, що не балакав, і дихати не хотілося. Відповідно, з відео було трошки не до того. Я то на роботу з'являвся, там потрошку щось робив, але було не до відосів. Там зібрався з силами в такому класному місці розповісти всі свої історії. Так що всім привіт! На зв'язку.
Прошу вам чекати секундочку. Карточки. Раз, два. У нас тут дві палянички. Соус барбекю, соус гірчичний. І дві порції. Смачного вам.